Ви теж продаєте, та? Так. Перший раз ми виїхали зі Львова на виставку. Так, бо ми були у Львові на виставці. Так, хендмейд зараз дуже популярний став, дуже його цінують. Ну, в Україні ще не так, от за кордоном більше хендмейд речі люблять і цінують, готові за них платити гроші. От, в нас ще не так, тому що, ну, трошки <laughs> ще не готові платити дорогу ціну, тому ми такі стараємося робити деякі і дешевші варіанти, віночки, наприклад, от дешевші, або обручі вже такі тонші, але є і гарні дорожчі роботи. Ну, у нас віночки є і від 60 гривень, і по 100 гривень, такі, що вже з більшими квітами, то і по 130. От, обручі від 130 до 180, якщо такі вже великі, 100, 190 можуть бути. А якщо, наприклад, ми ще робимо взагалі і квіти вручну, чи з шифону, ось, то такий вже 200 гривень буде, 220, як який.
Ну, я сама і вишиваю, займаюся всяким рукоділлям і дуже, ну, ціню таку роботу. Це навіть не робота, це якась майстерність скоріше.
Ну, ляльки це як дзвіночки, лялечки такі. Вони як обереги щастя, відганяють нечисту силу. Років два іменно цими ляльками, тому що я зробила ці ляльки, потім бачу, що подобається, особливо іноземці дуже люблять ці американці, ну, нашого як вітчизняного, ну, звідси американці. Ну, в Австрію забрали у мене, в Колумбію. Потім, ну, коротше, іноземці люблять іменно ці ляльки, тому я почала їх більше на них увагу звертати.
Еще набирал какой-то Наташе, а душа его на субботу работу еще занимал, бабло до субботы, а душа его бродила по краю обрыва, за нитки жили на ней, и сами собой еще чуть-чуть
Але я таке хочу.
Я не помню точно, с кем это было, с тобой или со мной. И с тобой. Это раньше птичек манилось. Он работал по клубу, он спал в понедельник, не хватало ему, не хватало денег. Он засыпал и просыпал.